Задивляюсь у твої зіниці. голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Одійдітьте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на поті. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко мене не згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, бачиш з ними, що години б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же ж я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творюсь, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.